І все на світі треба пережити. І кожен фініш це по суті старт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, люденьки, на людях, Хай мела млин свою одвічну терть. Застрягло серце мафосколу в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, Хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А жити треба, треба якось жити, це зветься досвід, витримка і гард. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, як є, а може бути і гірше, а може бути, зовсім зовсім зле. І поки розум од піди не згіркше, не будь рабом і смійся, як рабле. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, мого осколок в грудях. Нічого. Все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Єдине, ще від нас іще залежить. Принаймні, вік прожити, як належить.